Всім привіт! Сьогодні я для вас хочу записати серіал "Зимові свята". Надіюсь, вам це сподобається. І ще ми зараз перший раз пройдемо разом мікс. Але це буде вже в кінці відео. Ну, але зараз давайте теж пройдемо його. Нас вже зустрічає ось такий мікс новорічний. Так, що ж нам вибрати? Тут таке маленьке відео. Давайте, наприклад, ось таку жабку. Може, весною вже буде якесь нове обновлення. Так, і жабки виграють. Весною, я думаю, буде якесь обновлення. Далі у нас це вже проходило, ну з вами теж цікаво буде. Що ми виберемо? Книжки чи домашні одяг? Я думаю, що ось це прикольненько. Думаю, да, одяг виграє. Далі текст. Це може буде нове обновлення. Що тут? Тока Бока. 7 января, ну, 7 січня у нас буде якесь обновлення. Давайте нажмемо на два лайки. Дуже прикольно, мені дуже цікаво, що тут придумають. Далі у нас тут є вибір. Я, до речі, в цьому домику сьогодні буду знімати. Ми візьмемо ось такі фейерверки. Чи ось такі якісь коронки. Давайте візьмемо фейерверки. Такі. Ладно, ви можете дивіться. Я знімаю, до речі, на телефон, це, звісно. Да, ми знову виграємо. Далі у нас тут це ми вже, я думаю, що всі проходили. Ну, тут у нас просто будуть 6 тварин з обновлень. Ну, мені подобається, чесно, жабка. Якщо вам подобається більше, пишіть в коментарях. Я зібрала собі морську свинку. Виходимо. Там, до речі, буде ще губ'як. У мене він є. Так. І заходимо в нашу таку. Зараз буду знімати. Маленька пауза. Всім пока. Ну, тільки з цією маленькою паузою, тому що зараз почнеться реальний серіал "Зимові свята". Це перше моє відео про зиму чогось на каналі, я не знаю чому, ну, дивіться. Ну, і ще я хочу вас привітати всіх з Новим роком. Це дуже хороше свято, і тим більше, якщо що, у мене було день народження, можете мене поздравити в коментарях 25 грудня. Я тоді теж знімала відео які. Ну, я надіюсь, що ви мене якось ще поздравите. Ну, зараз почнемо, давайте починати вже серіал сам. Якщо що, я загубила свій стілус, так що буду пальцями. Якщо знайду, буду знімати з ним.
Мама, навіщо ми сюди приїхали? Тут холодно. Ну, ми в цьому році десь відпочивали? Ні, ніде ми не відпочивали. Ну, що відпочили. Наша кімната далі, ще картини перевішуємо. Ну і ще маленький спойлер, цей серіал я знімаю не планово, так що, надіюсь, вам сподобається. А ну і з персонажами ви теж зараз познайомитесь. Такс. Дорогий, зайди, будь ласка, в чулан. Ну навіщо? За пилососом. Ну все, а то мішають тільки. Мама, ти впевнена, що це дуже хороша ідея? Ну да. Так, ну я піду зараз щось там приготую, а ви поки що тут розвлікайтесь. Ага, як? Ну, наприклад, речі розбирайте. Ага, добре, зараз. Мама, я все роздражила. Я честь. Ну все, молодці, можете тоді відпускати. І, до речі, зараз буде ознайомка, тому що без цього ви просто не зможете далі все поняти. Добре, це тато, його звати Макс. Максим Макс. І йому 45 років. Ну, чи 42. Вирішуйте, перший варіант чи другий. 45, 42. Пишіть в коментарях. Це Ліна, це я. <laughs> Чого мене Ліна звати, я не знаю. Це ім'я мені подобається. Ну, і їй 11. Це молодша сестра, її звати Ліні. Ой, Ліса. Ліса мені просто в голову прийшло і дуже красивеньке ім'я для такої маленької дівчинки. Мені вона дуже подобається. Вона любить дивитися мультики. Ну, і їй 5 років. Це мама. І її звати, ви не повірите, як. Це дуже красиве ім'я. Її звати, це ви знаєте пізніше. Тому що її ви напишіть, як ви думаєте, як її може звати. Ну, а я так скажу, її звати Анджеліна. Анджеліна. Ладно. Давайте, не буду вас відволікати. Давайте далі, дивіться далі. Так, Ліна, ми зараз з тобою підемо, як називається, до стоматолога. А я, Ліса, ми були у тебе вже, ми з тобою були місяць тому в стоматології. Навіщо тобі ще раз?
Не знаю. Так, ну і випустіть, будь ласка, тата із чулана, бо я сама. І перевішайте картину з нашої кімнати і гості. Собака мені не дуже подобається. Так, виходь. Перевішайте картини тоді. Угу. Дайте мені стілець хоча б взяти, я книжку почитаю. Ой, чому ці книжки такі? Ніколи не люблю читати. Ага, перший раз в житті читаєш. Ми зараз з Ліною підемо трохи до стоматолога її провірити. А я, до речі, тут магнітне місце. Тут у мене чогось ця губка завжди приклеюється. Ти був з, як називається, з Лісою вже на минулому місяці. Ну, звісно, з Лісою прям один. Так, все, не відкручуйся. Ліна, збирайся. Ага. Блін, мені так не подобається моя чолка. Може, їх розрізати, в кімнаті були ножиці. Так, надо в туалет сходити. <gasps> Ліна, ти що тут робиш? Я чолку хотіла собі одрізати. Ти що, дай ножиці сюди, їх не можна тобі в руки брати. Ну чому? Тому що ти можеш одрізати те, що не треба. Ой, ти в дитинстві одрізала своє волосся. Отрізала, я тоді получала. Бачиш, яке в мене волосся тут криве? Ну да. Все, не викручуйся, не випендрюйся, пішов в стоматологію. А ти? Ой, я от щось візьму, давай. А дай мені другий свій такий костюм. Отакий? Ні, отой світлий. Ага, зараз пошукаю тут ще. Ну, такого білого більш немає, але отакий. Тоді даю цей світлий мені. Ой, ладно, на. Ну, я aesthetic girl. Мама. Ой, ну все, ми пішли. І ще до окуліста заглянемо, і ще речей прикупимо. Так, мама, все, зараз зима. Ми пішли, не забудьте перевішати картини. Все. Ой. Так, ну все, пішли. Ой, да-да. Ну, ще маленький спойлер, якщо це, як називається, серіал «Зимові свята», я його буду міняти, звісно. Ну, я надіюсь, вам він сподобається. І якщо ви захочете другий сезон, коли я цей зніму, то тоді, пишіть просто в коментах.
Ну, мама, може, не треба? Треба, треба. Так окуліста тобі не треба, тому що тобі так. Бери талон. Пш-пш. У мене перший номер. Та не ладно. Все, у нас другий. Ага. Перший номер. Ага, це я. Так, ну шо, яка у вас жалоба? У мене, короче, болить зуб. Який? Внизу лівий, з лівої сторони. Так, відкривайте рот. Текс. Ага, давайте посмотрим вас. Ага, надо вам зуб витягувати. Ой, ладно уже, все, давайте. Ай, боляче. Фш. Ну ось все, ваш хімічний зуб готовий. Все, нате. Дякую. Ну, до побачення, все. Поганий ви, це сарказм. Вообще. Наступний. Другий номер. Оце ми. Що? Дич. Хто перший? Я, тому що вона, тому що їй надо тільки, а мені ні. Так, знімайте, будь ласка, всі аксесуари, дівчата. Так нічого не бачу. Побачиш. Ну, я ж так, все. Я ж професіонал. Секс, добрий день. Що вам надо? Їй надо зуби просмотреть. Секс. Угу. Який твій улюблений колір? Фіолетовий. Твою фіолетовеньку штучку вставляємо її. Ой. Це треба прибрати. Все. Так, ну значить, ти у нас з брекетами. Да. І у мене брекети завжди що за строї. Ладно. Подождите, а ви, случайно, не Шавонкіни? Да, ми Шавонкіни. Смішне прізвище, правда? А ви були місяць тому у нас і ви дещо забули. Це ваша була, вроде бы, да. І для молодшої ще якоїсь дівчинки ви забули це. А, звісно, заберемо Ліси. І ще ось Ліса у вас забула. І Ліса звали? Да. Забула у вас зуб їй забрати. Ну і сюди, звісно, ви можете це все скласти. Угу. Все, у тебе з зубами все добре. Тільки треба акуратненько їх ще кожну ввечері, можливо, паличками трошки промивати. Иначе це приведе до карієсу. Ладно, все, пишіть.
Тим часом у Ліси і тата. А я щось уже зовсім так, Ліса. Ліс, лісоньки. Що таке опять? Мама ж казала, якусь картину там перевісить. Да, там де телевізор у нас і в спальні. Так, давай неси там, де телевізор, ось на стільчик. Він важкий. Ні, не важкий. А я тут попробую. Ой. Дядю. Так. Ладно. Допоможу я сама мамі так. Надо його поставити ось. А як ось. Типу, цей стілець стоїть на пуфику. Ой, а, це що таке? Надо яблуко, це воно ще добре? Ні, це свічка. Ну, для цього мама не може народити. Що тут у нас є взагалі? Ой, якась дерев'яна ложка. Картина не розбиється, я надіюсь. Тікс, пікс. Надо його раз, два і пш. О, все, але тепер там дерев'яна ложка. Ну нічого, попрошу тато, щоб він досяв. Зато я мамі допомогла. Так. Все, я зняв. Ти принесла? Да, ось. Там ще дерев'яна ложка лежить, забереш. Яка не, блін, дерев'яна ложка. Ну, яку я картину співала? Так, Ліза. Ой, де, типу вона вся спортилась вообще. Зараз мама прийде. Ну і на такому моменті я хотіла б закінчити першу серію "Зимні свята". Сьогодні вийде друга. Ждіть. Знов всі, ще раз всіх з Новим роком.